Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Раді вас бачити. Дякуємо за підтримку, за вподобайки і позитивні коментарі. І сьогодні їх буде просто безліч, я дуже сподіваюся, під нашим відео, тому що у нас у студії, по-перше, Анна Атаманова. Раді тебе бачити.
Вітаю.
А по-друге, у нас стільки краси сьогодні в лиці Анни Атаманової. І зараз будемо, як ми обіцяли, розповідати про те, як Україна, знову ж таки, в образі Ані, представлялась на міжнародних конкурсах краси. Анічка, розкажи, звідки оце все? Як тобі це вдається?
Ну, мій титул і моя якби назва мого каналу написана як Queen of Magic. І я зараз хочу доказати своїм глядачам, підписникам, які довіряють мені, які звертаються до мене, що дійсно я не просто так назвала себе, і це всі нагороди не мої, а України.
Угу.
Українок всіх в лиці жінок будь-якого віку, з будь-якою кількістю дітей, розлучені, не розлучені, байдуже. Кожна жінка, кожна українка – це краса, це сила і впевненість. І Україна так і представляється для кожного світу. Україна є, Україна сильна, Україна непереможна. І тому, незважаючи на те, як би мені не було важко, нещодавно народила дитину, третю, так, багато справ, і все одно я для України вибрала час, і незважаючи на надзвичайно тяжку дорогу, незвичайно важкі валізи, тому що мої всі костюми, одяг, вони дуже такі шикарні, дуже багато вишивки, вони тяжкі самі по собі.
Третю
І я хотіла представити Україну якомога найкраще, показати, що Україна найкраща країна. І все це для моїх підписників, для моїх глядачів, все це для вас. Я приношу вам оці трофеї до ваших ніг <laughs> і кажу, що ми переможемо. Разом кожен з нас принесе свою часточку енергії, віри в перемогу, і Україна буде на перших місцях завжди.
місцях. Так, ну в тебе дуже багато конкурсів вже за плечима. Давай поговоримо про останній, який проходив в Маямі. От буквально ти тиждень як повернулася, так, десь тиждень, може трішечки більше. Що це за конкурс і які нагороди дісталися тобі?
Конкурс краси Всесвіту, міжнародний конкурс. Дуже багато учасниць приймало участь, більше ніж 70.
І я хочу, бачите, в мене навіть номер 58. Дуже серйозний конкурс, нереально цікавий, нереально масштабний, гарний. В Маямі, на берегу океану проводилися зйомки. Зараз монтується відео, і я залюбки, коли буде вже все готово, виставлю в себе на каналі. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися, як відбувалися події. Чому я зупинилася і перестала викладати свої відео, тому що не можна до того моменту, як буде змонтовано відео, показувати процес зйомки. Кожен день був насиченим, яскравим, неймовірним, магічним для мене і викарбується в моїй пам'яті назавжди. Враження неймовірні. Наскільки важко і наскільки чудово, приємно для мене це просто той період життя, який для мене став одним з найважливіших для того, щоб я порадувала українців і довела, що Україна є, Україна сильна і найкраща. Серед усіх країн мені було надзвичайно важко представляти самим важким і тяжким конкурсом для мене це був конкурс подачі національного костюму, тому що в той день я відчувала, що в Україні жахливі події відбуваються, і я коли їхала на конкурс, я сказала, що Кривий Ріг, 19 число, 20, такі числа будуть тяжкими. І коли я приїхала на конкурс, в мене було зіпсований настрій, тому що це відчуття моє, я ж незвичайна людина, я відчуваю, що на моїй країні там страждають люди, гинуть, і я повинна з посмішкою подавати себе, подавати Україну. І це було дуже важко, коли поперед мене ще стояли росіянки. Тут також спрацювало оце, знаєте, таке враження, що дуже болісно і неприємно, і вони стоять, посміхаються собі, задоволені життям, вони легко туди приїхали, не так, як я, через Польщу, пересадки, дуже багато було пересадок на самольоти, ну, про це навіть мови немає, всі мене розуміють, наші люди. І важко включитися, важко відключити ті емоції, коли попереду стоїть Росія, і ти повинен вийти в цьому вбранні, подати цю силу і красу. Ти ж не можеш вийти зі сльозами, з отаким обличчям і представляти Україну, коли в мене перед очима пробігають оці події, які сталися, які можуть статися, поранені діти, поранені люди.
І дуже болить серце. І щоб не заплакати, я просто себе настраювала майже 10 хвилин і вийшла з посмішкою показати, що Україна є, і Україна стоїть і може дати фору. Не я, не Анна Атаманова, а саме Україна поперед Росії, і ми вийшли краще. Повірте, мій одяг був розшитий бісером, там така робота серйозна, там просто кожний елемент, це все продумано, показана краса України. І ось у мене слідуючий буде конкурс, я дещо хочу змінити мій одяг і показати силу українського одягу, наші традиції трошки по-іншому, але це також буде сильний вихід. І ще я хочу сказати, що на відміну від інших учасниць, які також виграли корону, можливо, хтось чув, уже були скандальні відео про українку, яка представляла Америку, і вона також виграла корону в своїй категорії головну, і вона стояла поруч з росіянками, за руки трималася на одній сцені, потім в конкурсі спілкувалися. Я себе поводила дуже відсторонено, я не конфліктувала, тому що я вважаю, що для чемної людини, ввічливої, неправильно вступати в конфлікти, щось там оскаржувати, сваритися, але я вела себе відсторонено, я відходила в сторону, не конфліктувала, навіть у мене був вихід, обов'язкові зйомки на яхті.
Угу.
І я пропустила, я там просиділа 3,5 години з макіяжем, я ризикнула з зачіскою, просто чекала, щоб з ними не сідати в одну яхту. Тому що я вважаю, що це неправильно, некоректно.
Угу.
І я просто з моїм директором, ми вийшли, нас випустили з яхти в останній момент, коли я зрозуміла, що там позаду стояла росіянка. Тобто ми навіть зробили такий крок, трошки ризикнули, що ми попросилися вийти і сісти вже з іншою категорією, там, де старші жінки, літні.
Угу.
Я розуміла, що для мене, можливо, це будуть не ті кадри, трошки, хоча я дуже пишаюся зараз цим, і мені дуже приємно, це нереальні жінки по 60 років, які себе можуть подати в усій красі. Ось, потім так, Україна Не має конфліктувати, але Україна не має стояти позаду.
Угу.
Я навіть зайшла на зйомках, коли там усі дівчата виходили, я стала з краю, тому що росіянки були в центрі.
Угу.
І я заховалась, я розумію, що для мене, для піару краще було в центрі стояти, але я відійшла осторонь. І хочу сказати, що дуже багато українців, які живуть в Україні, в Америці, вибачте, вони дуже підтримували Україну, виражали свою підтримку, свою любов до України і дуже сумують, і за це я їм дуже вдячна. Навіть приходили з дітками, з прапорцями і підтримували, коли я вийшла в своєму улюбленому вбранні, в якому я взяла перемогу в Україні, головну корону. І я в ньому поїхала представляти, в мене вишитий тризубець, в мене корона синя моє, класичне моє вбрання, яке для мене на кожному конкурсі, воно обов'язково, я його дуже люблю. І коли я в ньому вийшла, то просто усі мені аплодували, я себе почувала дуже-дуже впевнено і дуже гордо за Україну, тому що Україна дуже багата природніми ресурсами, дуже багата нашими нереальними людьми, тому що всі знають, що українці, вони в медицині найкращі, найрозумніші, найпрацьовитіші, повірте, в кожній країні класні люди, але наші найвитриманіші, найсильніші. І навіть коли нам важко, ми стаємо ще сильнішими і з вірою в перемогу не покладаємо, не опускаємо руки, йдемо вперед і намагаємося виборювати заради радості, заради посмішки. І я думаю, що наші військові також, я хочу їм подякувати. Я дуже хотіла, коли мені надягали корону, якось подякувати, висловити подяку нашим військовим, нашим людям, але там не можна було, і я не змогла виразити вдячність. І тому зараз, користуючись моментом, я хочу подякувати нашим військовим, нашим громадянам, кожному з вас. Дякую, що ви в Україні, дякую, що ви все робите для України, волонтерам, військовим. Нехай вас Бог береже і будемо перемагати кожен в чому може.
А ми тобі дякуємо за те, що ти витрачаєш свої кошти для того, щоб дістатися на ці конкурси краси за тридев'ять земель, як то кажуть, і представити Україну про те, щоб про Україну пам'ятали, говорили, підтримували і не забували. Так, у мене є уточнююче запитання. Як проходять взагалі ці конкурси? Тобто там є декілька категорій, і під ці категорії вже є там певний пул учасниць. Правильно я розумію? Так.
Так.
От на На цьому конкурсі в Маямі в тебе декілька корон, наскільки я зрозуміла.
Декілька, три.
Давай, <laughs> давай.
Ось одна на мені.
Три корони. Що це за корони?
Ось Леді Вселенная, World International.
Ага.
Потім іще у мене є титул як топ-фіналіст Runner-Up.
Угу.
Ось те, що я взяла участь в головному топ-5. Потім іще ось ще одна корона, фіналіст World International MRS.
Угу.
І ось слідуюча корона, слідуюча стрічка, яку я буду, мені вже видали, на якій в Атланті я буду представляти ще раз Україну і змагатися за стрічку або за титул, або навіть за корону, як уже там Бог мені дасть. І знаєте, я за все вдячна. Я ніколи не стремилася бути найпершою, найкращою. Я все приймаю з вдячністю і з великою скромністю, тому що я ніколи не вип'ячую свої титули. Я завжди, от навіть Віка в мене запитала, мені навіть соромно так себе виставляти, тому що все це для України. Я хочу сказати, що я стояла поруч на арені з дівчатами, у яких чоловіки переважно мільярдери, навіть не мільйонери, мільярдери, акторки і дуже багаті, відомі, успішні люди. І знаєте, <laughs> стояти там, коли в мене чоловік дійсно звичайний українець, <laughs> коли ти був в Бучі, в тебе немає таких величезних статків, ти звичайний пересічний українець. І ти стоїш з такими людьми і ще й можеш вибороти корони, це дійсно і магія, і допомога світлих сил, дякуючи Богу, дякуючи всім вам, що я можу зараз вам це представити і показати.
І ще й поїхати на інший конкурс, представляти Україну, нагадувати про те, що відбувається у нас в державі.
Так.
Про магію ти сказала, давай якраз про це поговоримо, наскільки ти відчувала, що магічні сили були присутніми на цьому конкурсі.
А оце самий такий найцікавіший момент і найважливіший. Дійсно, я не можу сказати, що тут обійшлося без магії. 16 числа, день мого народження, 16.08, це всі мої ключові цифри, ті цифри, які мене ведуть, керують по життю, і моменти всі відбуваються найважливіші під цими цифрами. Я хочу сказати, що я навіть не думала їхати, якщо чесно, у мене вже є корона головна, я думала просто займатися своїми справами, я потрібна тут в Україні. І для мене прийшло у видінні, приснився сон, що я повинна їхати сидів Зевс, така кам'яна печера, і там горіло три факели, і стояла корона.
Угу.
І мені сказали, ти повинна зайти і її взяти, тому що ти повинна, ти в минулих життях була королевою, і ти повинна це зробити. І дійсно дорога була дуже важкою. Я навіть поїхала, ризикуючи, впевнена, що я за допомогою магії, своїм видінням, я зможу отримати візу. Хоча зараз дуже важко, вкрай важко отримати американську візу.
Ти в останній день отримала її, так?
Я її в останній день, мені поставили штамп, там ще були свята, і я в той день, коли її взяла, я скористалася так, я магічні робила ритуали, обряди, щоб мені її дали, тому що в мене за декілька годин були куплені білети, і я впевнена, що мені її повинні дати. Я знаю, що я маю летіти от сьогодні, цим числом. Ми отримуємо паспорти в останній момент, 16 числа о 16 годині, а о 20 годині ми вже сиділи в літаку.
Літак.
<laughs>
Просто. У мене б там просто вже здали б нерви, і Новопасіт би мені не допомагав. <laughs> Як ти з такими шаленими просто перепадами, турбулентністю справляєшся?
Я дуже врівноважена і я знаю, <clears throat> я розраховую свою магічну силу, свою енергію і вірю своїм <clears throat> вищим силам. Моя подруга, дизайнер, <clears throat> вибачаюсь, Галіна Гріб, вона була зі мною, і в неї так дійсно вже нерви не витримували, тому що ми маємо летіти, куплені білети, білети дуже дорогі. І витрачені сили, нерви, енергію, нам дуже важко було добиратися, проходити контроль. Ці чемодани такі важкі. Один чемодан 30 кілограмів, а в нас їх було 5.
Скільки в тебе?
<laughs> І ми тягнули ці чемодани, постійно переживали. Це автобус, були пересадки, ламався, ми ці чемодани витягали, тащили з одного місця в інше. Ми сиділи на цих чемоданах. Ну, тобто дорога була дуже важкою, дуже важкою. Я навіть думаю, що не кожен чоловік витримає тягатися з такими важкими чемоданами, не спати, не їсти і взагалі.
100%.
Але я чітко казала, ми йдемо сюди, ми йдемо зараз, ми їдемо, тому що нам дадуть візу. Я знаю, я вірю, я довіряю своїм янголам, які мене керували. Я постійно бачила корону на картинках, крила, і вони мене вели.
Тут багато можна розповідати, але хто мене дивиться, хто знає Анну Атаманову, вони зрозуміють мене, про що я говорю. Тому що люди, яким дуже важко і зверталися до мене, вже зневірені були. Дуже багато пройшли майстрів, які не могли допомогти. І я, знаєте, своїм енергетичним впливом, баченням їм допомагала. І тут мені прийшлось на собі. Коли ти впевнений, ти ставиш усе, там якісь, можливо, останні кошти, да, витрачаєш на цей білет і їдеш, і навіть не знаєш, що в тебе буде віза. Але я знаю, що вона в мене буде.
І їду.
І їду просто так наобум, ще й везу з собою дівчину, яка також кинула всю роботу і їде зі мною. І ми просто, я кажу, їдемо вперед і закриваємо очі, і все в нас вийде. І буде в нас корона, і в нас ось їх аж навіть три.
Три навіть. Чи відчувала ти присутність на конкурсі інших майстрів, давай так назвемо так, чорні відьми, світлі відьми, тобто щось, от, що, які чвари відбуваються всередині конкурсу?
О, ще як! Дуже відчувала. Повірте, на цих конкурсах йдуть дівчата, які настільки сильні волею, духом, впевненістю і обов'язково підкріплюються магічними. Не всі, але дуже було магії з різних країн. І зрозумійте, щоб отримати корону і стрічку, не володіючи магічними здібностями, я думаю, що це дуже важко. Дуже важко.
Угу.
Дійсно, ми зіткнулися з тим, що у нас викрадали прапор, наш любий прапор України. Ви представляєте, це посягнення на взагалі на все, ради <laughs> чого ти там, раді України, заради України.
На незалежність.
І тут ми цей прапор виглажували, випрасували, Галя його сама пошила з яскравих таких кольорів. І ми над ним так трусилися всю дорогу, ми кожен раз перевіряли, бо речей дуже багато, примірками підшивали. Прапор на місці, на місці, все. Без прапору там виключають взагалі з конкурсу учасниць. І в нас нахабним образом поцупили прапор. І мені потрібно виходити. На щастя, здобули, люди з моєї команди здобули цей прапор, за 3 хвилини прибігли з ним. Я стою просто впевнена на виході, що мене можуть зараз виключити взагалі з конкурсу. І дякуючи Богу, що бачили, що ми передавали з адміністрації цей прапор, і він зник. А коли його принесли стопочкою, там кожна виходить дівчина і бере свій прапор, і він зник. Попереду нас були дівчата вже чимало, я під 58 номером.
Угу.
Я знаю, хто його взяв, але я не буду в ефірі про це говорити, тому що, ну, нехай це залишиться за кулісами. Я точно знаю, я бачила, хто це в видінні.
Людина вкрала прапор для того, щоб я виключилась, тому що бачили, що в мене дуже класні образи, наряди, і я маю, так, велика підтримка.
І велика підтримка. Але нічого не вдалося зробити тобі, тому що ти світла в нас.
Так. Я світла, так.
<laughs> Ти світла, так, ти завжди з позитивом, ти завжди з гарними думками, ти завжди відкрита і завжди з добром до людей, до України.
<laughs> Заради тих людей, які втратили своїх близьких, заради тих дітей, які навчаються аби як і в підвалах сидять, я пішла за Україну і використала всю свою магічну мощь. Я стояла перед океаном, я заряджалася кожного дня, і з усією своєю енергетичною міцністю я зрозуміла, що я стала сильніша.
Угу.
І я зрозуміла, що я можу більше брати енергії, і це мені було потрібно, щоб я зрозуміла, що я можу більше. І я знаю, що я тепер можу допомагати людям набагато більше, з набагато більшою силою.
От тут поставимо три крапочки, тому що будемо допомагати всім, хто дивиться не тільки наш YouTube канал, а й інші YouTube канали. Заходить на YouTube канал Ані, соціальні мережі, там завжди можна знайти номери телефонів і звернутися до Ані, якщо потрібна допомога. Тобі ми дуже-дуже дякуємо, що ти поділилася частинкою свого серця, частинкою України, тому що ти теж частинка нашої держави.
Це моя любов до України і до наших людей. Як би не було важко, ми все здолаємо. Ось вам приклад. Ми всі допомагаємо, чим можемо. Якщо люди з магічними властивостями, здібностями, ми також допомагаємо. Якщо лікарі, теж допомагаємо, але ми на рівні. Зрозумійте, ми не... От зараз цей момент, коли я хочу сказати, що були часи, коли знищували відьом, магів і боялися цього, то я хочу донести до людей, що не бійтеся, ми є лікарі, але в енергетичному плані, і ми допомагаємо. Я не кажу за всіх, я кажу за себе.
Ми бажаємо тобі успіху вже в жовтні, так? Ти сказала, що будеш представляти Україну в Атланті.
Так, дай Бог, так. З Божою помощью, так.
Чекаємо на корону. <laughs> Чекаємо на титул і корону. Тобі успіхів, а нашим глядачам я бажаю гарного дня і мирного неба над головою.